Привіт, друзі! З вами Тетяна із Калгарі. Я малюю балерин, задумала таку серію. Мені дуже подобаються ці тендітні дівчата. І в Києві, коли була, я ходила на балет. Дуже подобається мені цей вид мистецтва. Тому вирішила віддати дань цим красивим, елегантним, вишуканим дівчатам, балеринам і буду малювати серію. Я декілька картин вже намалювала, такі вони трошки смішні, але все одно я продовжую і не забороняю собі малювати неправильно. Отут мені подобається кольорова гама, трошки пропорції в мене страждають, але нічого, зараз спробую намалювати. Тільки не знаю, що в руці вона буде тримати, чи телефон, чи зеркало, чи прикраси. Ну, подивлюся зараз. Буду я малювати акрилом, ось уже накидала такий набросок олівцем. Саме звичайна марка, це китайський олівець акварельний. І ось так приблизно буде виглядати моя картина. Мені завжди подобається підмальовка, що потім виходить, інколи виходить не те, що ти задумав. Ось я роблю такі дошки, покриваю акрилом, вони висихають, а потім вже поверх малюю. Мені дуже подобається ось такий підмальовок. Намішала тут такий кольор, світло-коричнева фарба, біла і червона. Зараз спробую такий середній тон положити, а потім вже буду десь затемняти, десь висвітляти. Інколи на палітрі вона в мене біла, там такий видає, ну, проглядається кольор, а коли ложиш на картину, зовсім інше виходить. Ну, тобто треба завжди дивитися, як воно на палітрі. І на картині не завжди це співпадають вони. Так, ну, приблизно в той час накидаю, потім буду вже уточнювати. Поки що так, якась рука. Так, я малюю, а ви не бачите. Ну, що тут <laughs> бачите? Поки що роблю тіло, так, трошки акуратніше проходжу, ну, а потім буду дивитися, що і як.
Так, очами я бачу, мені нормально, не знаю, як вам. Дуже через екран прям таке червоне, да. Треба додати охри потім. Ну, поки що так підмальовок зроблю, подивлюся, які тут пропорції в мене, <laughs> то що там дуже я не дуже правильно положила, чесно говорю вам. Ну, все одно, як підмальовок, як ідею, яку ти захотів намалювати, треба накидати, а потім вже дивитися. Так, це у нас тут рука. Так, менший пальчик, більший пальчик. <laughs> Так, це вже тут треба тонкою кісточкою робити, мабуть. Ну, давайте спробуємо. Тут один палець. Поки що так схематично. Пальці там же ці фаланги є. Потім треба синім буде засвітляти світло у мене з цієї сторони. Так, а ну, це 4, <laughs> цей тут. Ай, це так смішно, люди. Так, і цей великий палець. Що вона буде тримати? Можливо, прикрасу якусь. Так. Угу. Намагаюсь намалювати обличчя, але це така і проста, і складна конструкція. Чим далі від світла, тим повинно бути темніше. Тому в цьому місці я затемняю, але треба дивитися відносини один до одного. Наприклад, волосся, те, що буде у мене На палітрі, який буде фон, і тоді буде зрозуміло, що, як, де, які вложити кольори. Ну, в будь-якому випадку в цьому місці буде темніше. Тут, мабуть, щічка. Ну, треба, ой, багато положила світлого. Над губою буде світліше. Тобто треба уважно розложити світ і тіні, як перелом форми. Тут ніс повинен бути темніший, тому що це вже трохи йде форма закривається, ну, від сонця трошки, потім знову відкривається. Ну, тобто треба подивитися, як тут що. Переноситься теж вона трошки якби заглиблена, потім тут ніс на кінчику зроблю світліший. Ну, тобто уважно треба все розложити, яка вона в мене буде красуня, чи не дуже. Ну, ось так, друзі. Губа верхня трошки освітлена, потім вона ж переломна йде, потім тінь. І під нижньою губою тут тінь. Ну, поки що так, хай трохи висохне, потім <laughs> подивлюся, далі попрацюю. І тут ще з носиком теж треба зробити цю штуку. Крила носа, да, у нас там теж затемнення, та що ж таке? Вже ось якби маслом, то воно б краще було так. Ой, ну хай буде поки що так. А потім треба буде висвітлити тут крила носа трохи темніше, трохи світліше, тобто треба погратися тут. Ой, це я сильно-сильно світло зробила. Так, ладно. <laughs> Да, не дуже. Так, зробила волосся, але, друзі, я, здається, застрягла на одному місці, тому треба переміщатись десь в інше місце. Так, хотіла показати трохи тут світло, там тінь, якісь перехідні моменти. Ну і так потихеньку, потихеньку можна щось зобразити. Не знаю, можливо, темніші зроблю.
Темніше зроблю волосся. Можливо, таким залишу. Тут від сонця, тут тінь повинна бути. В общем, така собі гра. Так, ніс і вушко. Тут треба трошки підняти вушко. Ну, десь там, ой, вже знову залізла. Але, в принципі, то правильно, тут все повинно трохи темніше бути. Зробила тут вазу трохи, так накидала плями. Потім буду, можливо, пропрацьовувати, а можливо і ні. Ну, ось поки така картина. Ну, навіть, друзі, <laughs> і не знаю, залишати такий кольор чи ні, чи зробити трохи темніше. Зараз. От я неправильно зробила. Треба розложити було всі п'ятна, а я почала вимальовувати все якісь деталі. А тепер, ну, складнувато. Ну, тут все одно буде таке блакитне, у неї пачка блакитна. І більш-менш так кольори будуть цікаво виглядати. Так, головне правильно зробити анатомію. Тут є ремні ямки, ці ключиці, як вони висвітлені чи ні, треба дивитися. Ну, поки що так накидала. Друзі, залишилась сама улюблена моя частина, коли я роблю ось цю пачку. Мені дуже подобаються пачки балерин, вони такі прикольні. І ось тут головне якось її правильно зобразити. Наталі трошки темніше. З цієї сторони теж трохи. Але тут я буду робити так, знаєш, експресіоністичне якось. Це тут край заходить, а тут такі рвані края.
Ну, це все треба уточнювати, але ви зрозуміли принцип. І акріл – це матеріал більш-менш такий декоративний, тому, звісно, виходить і речі такі. Ну, мені взагалі-то подобається. Поки що в такому вигляді, щоб підтримати цей колір, я тут зробила таку, ну, типу, може, це якась тюль чи що. Ну, ось <laughs> так. Ну, в принципі, друзі, мені вже подобається. Буси домалювала. Треба ще попрацювати з обличчям, з рефлексами. Я тут трошки положила, але замало, мабуть, тому що дуже активно оце якесь покривало, таке червоно-синє, і треба, щоб тут теж були якісь рефлекси, також якийсь кольор положити, що це тут світло падає, да? Але, в принципі, знаєте, мені дуже подобається, що ось той колір, що я положила, жовтуватий, він так проглядається в деяких місцях. Ну, тобто деталізація — це <laughs> саме таке цікаве. Треба попрацювати ще з цим платтям, як воно там буде лягати, ці всі. Це ж тканина, треба, щоб було відчуття цієї тканини, десь трохи западає вниз, да? Десь ні. Ну ось, друзі, поки що ось такий етап. Більше я показувати не буду, можливо, в наступному відео зроблю вже картинку і покажу, що в мене, в принципі, вийшло. Але ось так, таким чином я працюю. Десь тіні треба ще багато в різних містах положити. Так що є ще над чим працювати, але, в принципі, вже більш-менш так картина зложилася. А, ще ноги. <laughs> Ноги такі ще смішні мене тут. Ось.
Ще подумаю, що там зробити з тими ногами. Ну, ось така картина. Давайте покажу трохи здалека. Сподіваюсь, вам цікаво було спостерігати. Малюйте, отримуйте задоволення. З вами Тетяна. До нових відео. Коментуйте, ставте лайки. Буду дуже рада нашому спілкуванню. Пока-пока. До нових відео. Так. Пока.